Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати фірмову заправку для салатів з насичено солонувато-солодким смаком, яка ідеально підходить для самих різноманітних салатів, як із зелені, так і з свіжих овочів, фруктів, а також з креветок.
І для приготування соусу нам знадобляться такі продукти. Це соєвий соус. Замість соєвого соуса можна використовувати мед, гірчиця французька, олія, лимон і горіхи.
Беремо зручний для нас посуд і вливаємо поступово олію. Можна замість оливкової використати звичайну, але без запаху обов'язково. Додаємо сік лимона, видавлений з лимону. Додаємо сюди гірчицю і також додаємо соєвий соус. Замість соєвого соусу можна використати мед, але обов'язково, якщо він густий, то попередньо розтопити його до рідкого стану. Додаємо обсмажені горішки і гарно все перемішуємо до однорідності. Обов'язково пробуємо на смак. Якщо трішки недосолений, то підсолюємо і все, наш соус готовий. Поливаємо готовим соусом салат і подаємо до столу. Обов'язково приготуйте. Я впевнена, що цей соус буде одним із ваших ходових соусів. Посилання на салат з креветками, який називається "Б'янка", я залишу внизу під відео. Тож, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.